Всім доброго мирного дня! Сьогодні на вулиці не така спека, трохи, трохи похмура, і я хочу зняти невеликий огляд деяких своїх цитрусів, ну і що навколо. Це перед вами апельсинчик Корольок Батумський. У нього вже такі величенькі зав'язі. Він порадував в цьому році. Сподіваюся, що він винесе, вони не відпадуть. Не так, як ось із бергамотом Фантастико. Це бергамот Фантастико, він цвів дуже-дуже рясно, але залишив усього кілька плодів. Ну, вони вже трохи підросли. Тут кидаю молоді прирости. Ну, він такий, що може ще раз заквітнути. Ось. У цьому році у мене рослини не в огороді, і вони показують меншу кількість зав'язі, ніж коли вони росли в огороді. Але, на жаль, мого помічника у цьому році немає. Ось, а я сама, ну, фізично не можу все викопати та закопати, тому в мене все росте у горщиках. Це отакі плоди, дивлюся і згубила бірку. Зараз я переходжу на металеві бірки, бо ці бумажняні або пластикові, вони вигорають, або їх зриває вітер. І в мене кілька рослинок без назв. Тут маленькі плоди. Ну, мені наче це схоже, може, на помелку, я не знаю. Такі листячки, може, і грейпфрут. Ось, ну, така гарна рослина, теж рясно цвіла. Трохи була побита взимку кліщем, але зараз все добре і то там, то там можна побачити плоди. Це у мене такий височенний грейпфрут Шарзана. Він теж цвів дуже-дуже рясно, багато було квіточків, але все він, ну, навіть такий даже великий плід, все він скинув. У горщиках я намагаюся контролювати полив дуже ретельно, але все одно не так, як на вгороді. На вгороді шлангом полила раз в кілька днів, і рослинам вистачає, і вони не сиплять так плоди, і плодів в відкритому ґрунті дуже-дуже багато. А зараз, ну, побачимо. Курчата, як то кажуть, по осені рахують. Лимончик Фіно, він теж нав'язав.
Кілька плодів. Ось. Він такий завжди в'яже, щось буде. Він мені подобається, він натуральний лимон з кислинкою. А це макрофіла вигнала такі здоровезні прирости і великі листи, але нічого не нав'язала. Квітла дуже-дуже теж рясно. Ось, ну, всі квіточки, на жаль, відпали. У мене рослинки стоять отак на піддонах у садочку. Це піддончик з камеліями, а тут далі йдуть цитрусові. Зараз покажу. У цьому році трохи нав'язала мініола. Ой, як показати? Мініола варігатна. Ось тут далі. <laughs> Далі якийсь лимон. Не бачу саме який. Це каопан теж помело. Бачите, скільки у нього було квітів, але нічого він не нав'язав. Так що помело у мене в цьому році прокатало. А це в мене лайм. Ось у нього такі маніпусінькі зав'язі, вони тримаються вже, ну, мабуть, 2 місяці. <clears throat> І вони не відпадають, ну, але і не ростуть. Я чомусь думаю, що вони відпадуть. Не хочуть вони підростати. Їх зав'язів багато, але щось не ростуть. Є на ньому і більші, трохи від іншого цвітіння плоди. Ну, щось та зав'яже. А тут у мене <laughs> як ялинка чинотто. Коли я вам показувала його в останній раз, плоди у нього були жовті. Зараз вони позеленіли, і я згадала, що в минулому році у мене було так само. Він ріс в огороді, десь у кущах, я не помітила, і вони позеленіли. А потім вони через деякий час починають знову жовтіти. І ось коли вони другий раз у мене жовтіли в минулому році, я їх зірвала і виявилося, що з них пішла ця гірчинка, і вони стали набагато смачніші, ніж зазвичай. Ось так цікаво.
Ось, і я вже бачу, що треба знімати, вони висять, рослинка тільки-тільки пішла у ріст. Але, думаю, хай ще повисять. У мене є маленький дубль чиното, зовсім маленький, в маленькому горшочку, і у нього вже плодик і квіточки, і я дуже з цього тішуся, бо ця рослинка, вона хоч і не дуже смачна, але ця не з багатьох рослин, які так радують плодами, висять такі листочки, і вона мені дуже подобається чисто як декорація. Є у мене і ереморанж. Він же у мене кілька років, і я ніколи не бачила його цвітіння, але це не дивно. Він тут стоїть у мене на виду, і він цього року цвів. Виявляється, у нього квіточки дуже-дуже малесенькі. Отак на камеру їх і може бути і не видно. Дівчата, які кажуть, що він не квітне, мабуть, як і я, просто прогавили його цвітіння. Він цвів, тільки були пуп'янки, думаю, зараз розквітне, і я зніму про нього відео. Через кілька днів пройшла і немає вже і сліду. Тобто він квітне, не зав'язує, може, недостатньо він ще виріс, чи якась інша причина. Ну, будуть плоди <laughs> рано чи пізно, треба тільки почекати. А це квітне і буяє клементинчик, у нього молоді прирости. Такий аромат стоїть. Зараз вже в садочку мало що квітне. Всі бджілки тут літають. Ось така краса. Тут також ще один, це апельсин Ора, теж квітне. Ось я сподіваюся, він ще не квітнув у мене, сподіваюся, що будуть плоди. Так, все зелено і не дуже зручно показувати, що є, бо воно все зливається. Це кафірський лайм. Я його вирощую не заради плодів, вони не дуже смачні. Ось заради листя. Листя насправді як приправа дуже цікаве. Особливо, якщо це азійські якісь або супи, або якісь страви, він надає такий цікавий азійський аромат.
Ось, ну, плоди у нього цікаві такі. Ну і листя у нього характерне таке, такі з крилаткою, таке подвійне листя. Це кумкват Маргарита, трохи лишилось на ньому ще плодів, треба обірвати, але вже і молоді прирости, і квіточки у нього. Ось щось він такий <laughs> замедленої дії. Дуже довго він стоїть. Ну, нарешті вже така щіточка молодих приростів. Папуана, така цікава рослина. Це теж із австралійських мікроцитрусів. Не цвів у мене в цьому році. Я пару років бачила цвітіння, але, на жаль, він нічого не в'язав. Що порадувало в цьому році з врожаю, так це персик. Дуже багато нав'язалося. Він почав квітнути вже коли морози пройшли. А бджілки осмі у мене ще літали, і вони так гарно запилили. Ось гілки ми підв'язуємо, вони похилилися, бо врожай дійсно дуже великий. Це радує, бо абрикос у нас не було зовсім. Тут такий гарний персичок. Дуже гарна у мене квітла бігарадія, але залишки квітів, але нічого, жодного плодика вона не лишила. А це Дольче дель Бразиль. Він завжди в'яже на кінцях гілочок, і тут, і тут. Ну, багато у нього плодів. Так, коли не показуєш їх, <laughs> не видно, ну, але є. Тут ще щось квітне. Не долізу, щоб подивитися. Ось такі колючки. Ну, навіть цікаво, зараз гляну. Ні. Ось такі колючки, це Форнер Аль-Каїда. Але не він квітне, квітне апельсинчик ванілья. Ось гарно так квітне.
Щось він із запізненням. Ось вже погнав молоді прирости і квіточки кумкват обовата. Це друга хвиля цвітіння. Перша така дивна. Ось зав'язалися такі плодики жовті, вони висять вже давно, з весни, і не ростуть, і не відпадають. Ну так, ой, тримаються. Ну, тримаються. Звісно, що з цього нічого не буде. Все перше цвітіння ось так дивно. Буду сподіватися, що нове цвітіння <laughs> он ще щось зав'яже по-справжньому, а не таке щось незрозуміле. Ще покажу свою мімозу. Вона вже, мабуть, метра два, може й більше. Вона закладає свої бутони. Будемо зимою або на початку весни любуватися цвітінням. Вона у мене росте, ну, самі більші ємності, яка у мене є, це цей геотекстильний пакет. Ось, але їй вже і його не вистачає. Вона п'є дуже-дуже багато води, мені доводиться її рясно поливати майже кожного дня. Але я вважаю, зимове цвітіння такої краси того варте. Тут у мене в теплиці батарея ванд. Для інших орхідей у мене є окрема теплиця орхідейна, вона вже в мене років 10, мабуть. А ванди ростуть тут. У цьому році я відкрила для себе нові горщики. Ось такі, вони продаються в Аврорі. Бо у мене всі горщики раніше були дерев'яні, мені чоловік робив їх сам, але з часом вони поперегнівали, багато їх порозпадалося, кора випадає, незручно, і тому я їх потроху переношу в такі горщики. Є у мене і такі корзинки для прищепок, і такі, і різні. Але чомусь мені ось в цьому році сподобалась Такі великі коріння там добре можуть поміститися. І трохи влаги там, вологи на дні, бо нижніх дирочок немає, а тільки тут. Ось. І буду поступово переходити, бо це, ну, зараз, на мій погляд, це найкращий варіант. Тут у мене така невелика сукулентна поличка. Це ми привезли <laughs> каланхоя і... Ой, забула, як називається. Іонімум. Це вони росли у дикій природі на Тенерифе. Ми їх привезли, ну, у різний час, і вони так гарно підросли. Вон там у мене ще кошики є з сукулентами. Ось вони вже порозросталися, треба пересаджувати. А тут малесенькі діточки теж зірвані в дикій природі. Ще покажу, як почуваються папаї. У мене було відео на каналі, як я їх садила, пересаджувала, як вони виросли з кісточок. Це сорт Кубано. Вони вже дуже-дуже гарно підросли. Ось такі вже міцненькі. Я їх пересадила вже в значно більші горщики. Вони мене дуже тішать. <laughs> Я все ж таки сподіваюся, що в наступному році я дочекаюся цвітіння, ну і може плодів. Ось такий коротесенький огляд я зробила. Показала вам деякі рослини. Це, звісно, не всі. У мене ще дуже багато квіток і в горщиках, і на вгороді, і на клумбі. Я дуже люблю квіти. Знімаю їх на своєму каналі постійно. Де зустрічаю, обов'язково знімаю. Радуюсь їм. Бажаю і вам знайти собі заняття до душі, любуватися квітами, рослинами, вирощувати, намагатися щось робити, і у вас все вийде.